Ми з вами, якщо говоримо про адміністрування податкове, ми маємо декілька напрямів. Перший напрям – це діджиталізація. Діджиталізація. Ми маємо врешті повністю перевести податкове адміністрування в електронну форму там, де це взагалі можливо. І для цього робиться дуже багато. Електронний е, аудит. Е, зараз вже, е, слава Богу, Державна податкова служба завершує тестування софтіфайлу, так званого, це електронний аудит. Електронна акцизна марка. На жаль, е, програмне забезпечення дещо підгальмовується, але знову ж таки наступного року я вже переконаний, що ми отримуємо програмне забезпечення з електронної акцизної марки. Кожна е, пачка тютюну, ми зможемо просто навіть будь-хто з нас телефоном навести на неї і подивитися, де вона, як завезена, через кого продана, і буде вся, вся, весь ланцюг постачання і пляшки горілки, і пачки тютюну, і це буде, ну, абсолютно, абсолютно все прозоро. Це бодікамери врешті на податківцях, які перевіряють, які здійснюють фактичні перевірки і навіть планові перевірки. До речі, ця програма реалізована була в кінці минулого року вже податковою, а досі цих камер нема на всіх податківцях, які здійснюють перевірки. І мені здається, що це величезне недопрацювання. Це і електронний кабінет, і автоматизована система управління ризиками, коли податкова займається не так, як вона звикла, від паркану до обіду суцільним порядком перевіряє взагалі всіх платників, а перевіряє саме ризикованих платників, там, де є ризики, які свідчать про те, що вони ухиляються від оподаткування, зовнішні ризики в їх діяльності. Якщо нам вдасться реалізувати оцю діджитальну частину податкового адміністрування, то ми зробимо і простим, і прозорим, і доступним для платника, для розуміння платника цей сервіс з одного боку, з іншого боку, нам вдасться перекласти багато функцій на плечі податкової, з плеч платника. Ну, наприклад, передзаповнення податкової декларації для нас з вами, для фізичних осіб. Коли податкова за нас заповнює податкову декларацію, нам надсилає в електронний кабінет, ми перевіряємо, якщо погоджуємося, подаємо, якщо не погоджуємося, щось виправляємо. Да? Так само можна зробити, бо це вже, це вже, до речі, діє. Але це треба розширювати. Те ж саме має діяти і щодо податку на додану вартість, наприклад. Таке саме передзаповнення податкової декларації щодо всіх абсолютно е, платників е, П Д В. Е, і багато чого іншого. Не хочу переобтяжувати ефір, але е, діджиталізація податкової – це надважлива річ. Друге, що я, на що я звернув би увагу, і це також стосується покращення адміністрування, і не тільки, і навіть не стільки в податковій службі, це антикор. Антикорупційна політика має бути ефективною і бути спрямованою на результат. Про що я говорю? Я говорю не про те, що ми маємо затверджувати численні ці програми антикорупційної політики, створювати внутрішній відомственний контроль, там, е, от, е, імітувати. Ми не маємо права імітувати. Війна нам не дає на це право. Ми маємо, ми, ми зобов'язані вимагати від керівника відсутність порушення законодавства з боку його підлеглих. І о, от така е, відповідальність, об'єктивна відповідальність має бути у всій державній службі. Якщо твій підлеглий взяв, Якщо твій підлеглий бере участь в схемі, а ти цього або не знаєш, бо ти дурний і непрофесійний, або ти сам береш участь в цій схемі, ти державі не потрібен, ти повинен йти з цієї посади.